Привіт! З вами знову я, Ірина, практична психологиня, і сьогодні ми поговоримо про довіру до світу, любов до себе, як це взагалі пов'язано і як це впливає на наше життя. Особливо, коли зараз ми бачимо такі страшні події, які відбуваються, як себе підтримувати, як бути з цим і як з цим жити, проживати це життя. Тож, поїхали! Довіра до Всесвіту, до світу, до миру, до всього, чого нас оточує, взагалі закладається в дуже малень... коли ми є дуже маленькими. Вона закладається ще в дитинстві, до трьох років вона вже сформована. І це залежить від того, як часто мати брала нас на руки, коли ми плакали, чи підходила вона, чи вже тоді ми розуміли, що ми не можемо покладатися на цей зовнішній світ, тому що всі наші якісь поклики до дорослих, до тих, хто може допомогти, вони ігноруються. І таким чином ми бачимо, що з плином часу ми або довіряємо, або, на жаль, ні. Я бачу навіть на консультаціях багато людей, які не можуть довіритись Всесвіту, але ну, гарна новина в тому, що це все розвивається. І тож, що таке взагалі довіра до Всесвіту? Це не про те, що я не можу ні на що впливати взагалі, я просто вірю, що є хтось зверху і він нам все підказує. Але доля правди в цьому є. В чому саме? А доля правди тут є в тому, що є віра в те, що все буде для мене найкращим чином, найекологічнішим чином. Звучить це трошки метафорично і е, не доказово, але коли ми віримо, що з нами трапляються лише тільки хороші люди, або тільки класні події, або ми впевнені, що з нами не може статися нічого поганого. Це не про те, що ми кожного ранку прокидаємося і зі мною не станеться, зі мною не станеться, зі мною не станеться. Ні, так ви навпаки притягуєте, да, до себе те, чого ви боїтеся. Це про внутрішнє відчуття, що я іду цим шляхом, цей шлях правильний, я роблю якісь кроки, щоб досягати своєї мети, і Я знаю, що Всесвіт, навіть якщо зараз все не так швидко, як я хочу, не таким чином, як я хочу, не так багато грошей, клієнтів, роботи, квартира не така, чоловік не такий, не знаю, все не так, навіть це Всесвіт, як такий турботливий батько, дає своїй дитині для чогось, для якогось уроку, для якогось мотивації якоїсь, для якогось знання, для мудрості, для досвіду. І тут, коли ми впевнені в тому, що дбайливий батько турбується про нас, ми просто йдемо своїм шляхом, довіряючи йому, але при цьому не поспішаючи і не зупиняючись на своєму шляху. У мене зараз вийшла нова медитація на довіру до Всесвіту. Якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, плюсик внизу в директ, і я вам скину в коментарях. Або напишіть, будь ласка, в інстаграм в директ. Як це впливає на любов до себе, як це впливає на наше ставлення до інших? Коли ми впевнені, що все для нас і для нас найкращим чином, ми так само впевнені, що люди, які нас оточують, будуть ставитися до нас зі своїх найкращих сторін, будуть проявлятися поряд з нами тільки своєю найкращою, найдобрішою, найтеплішою стороною. І таким чином ми самі починаємо віддзеркалювати те, що є в нас всередині. Да? Не просто ж так кажуть всі люди дзеркала. Якщо я впевнена, що всі люди мають щось світле всередині, я буду до них ставитися так, наче вони дійсно це мають. І вони, скоріш за все, будуть це хороше давати мені назад, тому що це дзеркало. І це таким чином впливає. Це як не бульбашка, але ваша, як ваша матриця. Багато вже, да, розмов про те, що наш світ – це матриця, і як би скептично можна було до цього не ставитись, але можна погодитися з тим, що у різних людей різне життя. А чому? Так, якісь ситуації, досвід, дитинство, батьки, умови, в яких зростали ці діти, багаті чи бідні, щасливі або нещасливі і так далі. Але навіть нещасні стають щасливими, і навіть щасливі стають нещасними. Багаті стають бідними, і бідні стають багатими. Тому, якщо ми говоримо про матрицю, в якій саме матриці ви живете, та матриця і буде вас оточувати.
І як це проявляється, да, до любові до е, себе? Любов до себе – це не про те, що я буду просто мазатися кремами зранку до вечора, е, запалювати благовоньки всілякі і е, слухати гарну музику. Але це теж як прояв турботи про себе. Але просто це один з. І тут важливо, що я це роблю не тому, що зараз всі так роблять. Я це роблю, тому що мене це заспокоює. Я знаю, що мені це подобається. Мені подобається сам процес запалення цієї благовоньки. Мені подобається сам процес, не знаю, запису цього відео. Мені подобається процес обрізання квітів. Це те, що мене дійсно наповнює зсередини і те, що я, чим я можу ділитися з вами. Отож, любов до себе – це перш за все пізнання, почуйте, будь ласка, пізнання і знайомство з собою. Якщо ви, якщо, припустимо, у вас є поряд маленька дитина, і якщо ви її любите, чи будете їй дозволяти їсти все, що вона хоче, лягати спати о четвертій ранку, прокидатися о восьмій, бігти на спорт і дві години їшачити просто в спортзалі? Скоріше за все, ні. Ви будете слідкувати, що вона їсть, будете слідкувати, які там макроелементи, що вона кладе собі у рота, оскільки вона засинає, оскільки вона, о котрій вона прокидається, що вона робить протягом дня. А якщо це спорт, чи не перевантажується вона, а якщо в неї немає друзів або хобі, ви, може, візьмете якийсь папер, якісь олівці і щось з нею почнете малювати. Будете дізнаватись, чи подобається їй малювання, чи подобається їй танці, а може взагалі це айкідо, а може теніс, а може плавання. І ви знайомите дитину з різними аспектами цього прекрасного життя. І так само це любов, це турбота. І так само це відгукується в любові до себе. Ви пізнаєте себе, ви знайомитесь з собою. І прекрасне те, що цей процес, він нескінченний, він до кінця життя. Тому що бувають різні ситуації, бувають різні моменти, різні люди. І як би ми не вірили в добро, все одно щось в цьому світі є і інше. І з цим іншим ми будемо стикатися, але питання, як ми будемо на це реагувати, чи будемо ми це до себе пускати всередину, чи будемо ми агресувати на цей інший світ, чи ми будемо розуміти, що він просто існує. Любов про себе – це про внутрішнє. Це лягати спати о десятій, Це їсти корисну їжу і дозволяти собі інколи щось некорисне, але те, що вам приносить таке задоволення, що ви кайфуєте від цього. Це слідкувати за тим, щоб не вживати алкоголь, тютюн і так далі, бо це дійсно руйнує твій організм. Це дійсно доведено, що впливає на нас і на продовження нашого життя, і на наш стан, і на гормони, ну, на все. І це про турботу, це про пізнання, це про постійне дослідження себе. І тільки через дослідження себе ми можемо досліджувати людину, яка поруч з нами. Отож, я буду вже закінчувати на тому, щоб призивати вас все ж таки досліджувати себе, спілкуватися з собою, водити себе на побачення, робити собі ранкову каву або щось інше, що вам подобається, робити ранкову йогу, або робити десять тисяч кроків на день, або щось таке, що вам реально приносить задоволення і при цьому не руйнує. Тому що тяга до саморуйнування – це такий наче шлях у нікуди, це точно не в прогрес. Але це вже вирішувати вам. З вами була я, Ірина, практична психологиня. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал і пишіть коментарі, що вам було цікаво, про що ще хочете дізнатися. І буду рада бачити всіх в своєму інстаграм. Мирного неба, гарного дня, ментального здоров'я!